Вітаю всіх. Рівно тиждень назад я під час прямого ефіру зробив заяву про те, що через тиждень, в суботу, о 22 годині, я вийду в ефір. І тема нашої з вами розмови буде це журналісти, блогери, ломи, так звані, це лідери общественного мнения, і є же з ними подобними. Саме прізвища, назви інформаційних ресурсів я обіцяв озвучити, газети, друковані ЗМІ, імена конкретних журналістів, конкретних блогерів, які причетні до переслідувань військових, їхніх родин, волонтерів, патріотів перші місяці війни, всіх, хто озвучував вже тоді факти про корупцію в найвищих ешелонах Збройних сил України, серед комбатів, серед комбригів. Замість того, щоб робити розголос, ці особи, ці засоби масової інформації, а вони контролюються, ви знаєте самі ким, почали публікувати списки цих військових і їхніх рідних, потім подавати заяви про державні злочини, обвиняючи їх в ІПСО, іноагентами називаючи, так як і мене, державними зрадниками Служби безпеки України, не безпеки України, Службу Божу, як кажуть у нас в народі. Після чого дуже оперативна реакція СБУ була. Вже буквально через декілька днів вони прилітали до дружин військових, які робили публічні звернення до президента, до Верховного Головнокомандувача, зверталися до мене: пожалуйста, зробіть розголос, щось непонятне происходит на передовій. Ми прийшли захищати Україну, но це ненормально. Все крадеться в нас на глазах. По фінансовим питанням повністю нерозбериха. Амуніція просто розкрадається. Наші позиції здаються. Йде якась незрозуміла співпраця взагалі з рашистами деяких окремих продажних комбригів, комбатів, які вже тримають в кармані триколор. Ну це як свадьба Малиновки, тільки вспівайте кепочку міняти. Чому ніхто не реагує? Чому нас не хочуть чути? Чому нас блокують? Мало того, нас називають держзрадниками. Проаналізувавши, зібравши факти, докази, аргументи, я за свої слова відповідаю, я сказав, що сьогодні о 22 годині в ефірі YouTube я все озвучу. І всіх озвучу. Поіменно. Ну, щоб ви понімали, мені запропонували, на мене вийшли і запропонували наступне. Якщо я вийду сьогодні в ефір, по-перше, мене швиденько дуже заблокують, а знаючи можливості наших спецслужб, ботоферм, я в цьому не сумніваюся. По-друге, З завтрашнього дня максимально потужне переслідування відбудеться мене з боку всіх медіаресурсів, які підпорядковуються Порошенку, Ахметову, Коломойському, Пінчуку, Притулі, Українській правді, Банковій. Затравлять мене так, що змусять суспільство повірити через тиждень, що я гірше Гітлера в своїй державі. Якщо я цю тему залишу, не підніматиму, не озвучуватиму нікого, інтернет, Google повністю зачистять від бруду проти мене з боку Поворознюка, Медіакор, сайту Рух Чесно. Сайт Рух Чесно убере, типа, звання мене державного зрадника. Українська правда, Лівий берег, всі волинські сайти, тернопільські, всі, кого я зачепив, вінницькі, одеські, бо я ж пройшовся по всім. І по тернопільським чиновникам, і по волинським чиновникам, і по вінницьким, і по одеським. Всі, хто мені дзвонили на гарячу лінію, розказували про корупцію, про розкрадання гуманітарної допомоги, про ВЛК в Білій церкві особливо, там безпреділ повний. Я ж нічого не скривав. Що дасть можливість мені виглядати в глазах людей, які для себе відкрили мене по новій, і захочуть пробити про мене інформацію в Гуглі, а я там не держзрадник, не шахрай, не аферист, не колаборант, не іпсоагент, а звичайний волонтер, журналіст і громадський діяч. Сьогодні до 22 години вечора я маю дати відповідь. Або я виходжу в ефір, або не виходжу. Виходжу, окончательно знищую своє життя. Не виходжу, покращую його. Да, я мог би сказати ще пару місяців назад, да щоб мене, да нагнули, да погрожували, да ніколи в житті. А знаєте, а щас я задумався. Для кого? Для чого? Заради кого, заради чого? Я підставляю своє життя, я бігаю по судам, у мене кримінальні справи, у мене переслідування, мене б'є СБУ. Мене поливають брудом в інтернеті. За правду, яку сьогодні вже всі озвучують, але сказано вчасно, яка допомогла не одному захиснику. Тому я зараз публікую це відео. Я хочу, щоб система бачила вашу думку. І я її хочу знати. Ваша думка о 22 годині вечора. Яке мені прийняти рішення? Я не один в цій країні. Є багато українців свідомих. Хочуть також змінити країну. І хлопці теж хочуть змінити країну. І хочуть жити в нормальній країні. Не корумпованій, не диктаторській, Не в країні, де є думка тільки одної людини. І всі, хто його облизують, мають право на повагу, на медалі. Мені не треба медалі. Не трогайте мене. Трогайте тих, кого я озвучую. Сьогодні, о 22 годині вечора, прочитавши ваші коментарі, я прийму рішення і зроблю офіційну заяву. Для кого я стараюсь? Заради кого я стараюсь? Давайте я сьогодні почитаю. День я сьогодні почав з 50 гривень. А відправив вже 17 посилок. І ніхто не спрашує, де ти взяв гроші. І ніхто не спрашує, як я буду закривати ці гроші. Для кого я це роблю? У мене боргів хватає. Болячок тим більше хватає. Проблем уж подавно. Можливість виїхати з України законно у мене є. Якого хера я роблю в цій країні? Чесно, я не знаю. Коли я бачу, як аферісти, шахраї за сутки лямами рубають на ЗСУ, а тут в долги влазиш кожен день, щоб допомогти хлопцям. Конечно, руки опускаються. Да, я людина, така, як і ви. Тільки не забувайте, що у мене гаряча лінія, у мене запити, у мене рапорти, у мене пошук полонених. І все це я плачу за свій рахунок адвокатів. У мене посилки, у мене списки. І в кожного якісь свої особисті запити військового. І сказати не хочу, не буду, не знаю, не можу, я не можу. Бо їм там, вибачте, теж є що відповісти нам тут. Хочеться залишатися людиною. Ну я не знаю, чи це того стоїть. Я вам скажу чесно. От як є на душі.